Вчора я подивився футбол, ой, господи, дивився і Полісся, дивився і м, цей, господи, Шахтар. Ну, в вівторок дивився Динамо, звичайно, що, ну, блін. Полісся, <laughs> чесно, ну, цей Пакш грав, вони грали з цим, з угорським Пакшем, Пакш грав так собі, блін, скажімо так. Ну, такий типовий угорський футбол, навісив, забив, не забив, оце, коротше, ну таке, там не сказати, що якийсь дуже яскравий футбол, але у Полісся було багато моментів. І програвати цей матч було не обов'язково все ж таки, тому що кожен матч рахується до таблиці коефіцієнтів УЄФА, що для нас зараз важливо. І поразка балів не додає. Але головне, що пройшли далі, далі там буде Фіорентина, ну, <laughs> це просто буде диво, якщо Полісся пройде. Звичайно, будемо вболівати, звичайно, будемо дивитись. Це цікаво буде, це буде дуже цікавий матч. Я думаю, що ну, на такого суперника треба налаштуватися і показати свою найкращу гру. Скажу відверто, зараз я про чемпіонат України б не думав, тому що на чемпіонат дистанція велика, а тут є один шанс пройти в груповий етап Ліги конференцій, і ним треба скористатися, якби важко це не було. Тому будемо вболівати. Звичайно, будемо вболівати і за Динамо, яке вилетіло в Лігу Європи. Ну, це ще не найгірший варіант. От, а от Шахтар, чесно, я дивився той матч. Ну, Шахтар ще й грав в меншості після якогось часу. Але, ну, у тих моментів особливо не було. Шахтар в меншості створив моменти, які реально можна було, можна було реалізувати, забити і пройти далі, але ж ні. Ті не грали, наші щось типу намагалися, але нічого не виходило. І що в результаті? В результаті додатковий час, пенальті, і по пенальті, блін, просто. Я дивився цю серію пенальті. Ах ти ж йох, ти ж, блін, ну як? Ну як? Оце піжонство, оці стрибки, розбіги, оці справа наліво, зліва направо, е, цей, блядь, прыжок-переворот, блін, ще зробити перед ударом. Ну що це таке? Підійшов, вдарив, забив, все. Більшого від тебе не треба, ти не шоумен тут. Я просто, ну, див, ну, та, та, там, та, ну, хто, хто дивився, той знає, хто не дивився, той, в принципі, плюс-мінус розуміє все одно, як це відбувається. Є люди, підійшов, вдарив, забив, все. Без пафосу, без фінтів, без пафосу, без якого кіперського пафосу, без фінтів, без нічого. Твоя основна задача – це не шоу зробити. Я розумію, що ти хочеш заплутати вратаря, але у кіпріотів... Ой, тьфу, блядь, що ж я... <laughs> У греків був вратар такий, що його хер обманеш. Коротше, сумно. Шахтар вилетів в Лігу конференції, при тому, що мав всі шанси пройти далі в Лізі Європи. Тепер вони там будуть грати зі швейцарським Серветом. Швейцарці завжди незручні суперники, тому будемо дивитися. Я засмучений, <laughs> звичайно, ну, хоча б шлях в Єврокубках українських клубів продовжується, тому будемо вболівати. Ну а на вихідних дивіться У П Л, там також, до речі, буде, я думаю, що багато чого цікавого.